Вітаю, друзі! Представляю вашій увазі огляд проекту wcoin. Даний проект знаходиться на своїй фінішній прямій. 27 жовтня відбудеться снапшот, тобто відбудеться фіксація вашого ігрового балансу, і відповідно до тої кількості монет, яка була у вас на рахунку, ви отримаєте свою частку аірдропу. Для тих людей, хто приймав участь, ця інформація буде дуже важливою, яку я вам розповім. Ті, хто не приймав участь, можу сказати, чекайте другого сезону. Не факт, що він відбудеться, але все-таки з огляду на минулі проекти, які виходили, я вважаю, що, скоріш за все, другий сезон він таки буде. Тому як тільки він буде, я вам зроблю відео з оглядом, що вам потрібно буде робити в другому сезоні. Але це поки не будемо забігати наперед, давайте по порядку. Так от, завтра відбудеться на снапшот, що було потрібно для того, щоб отримати власний airdrop. Ну, відповідно до інформації розробників, вам потрібно було бути активним, бути верифікованим користувачем. Вам потрібно було пройти 10 завдань протягом 10 днів, тобто це вкладка у нас Task, завдання, ось у нас тут були ці завдання. Ну, навіть якщо ви кожен день заходили і дивилися рекламку, це 3 завдання, і там були і просто завдання, і говорилось про базові завдання, тобто це як щоденний вхід та по кількості тапів. Також не забудьте скористатися такою, скажімо, акційною пропозицією, це OKX Wallet. У нас wcoin оголосив про партнерську домовленість з біржею OKX. Нагадую, що біржа OKX – це топова біржа. Тут ви маєте змогу отримати трохи більше монеток, там десь буквально 60-70 тисяч, тому скористайтесь і під'єднайте ваш, якщо ви маєте гаманець OKX. Також була інформація про стейкінг, вкладка переходимо стейкінг, що вам потрібно було зробити не менше 10 стейкінгів. Ну, ті, хто робили, ви знаєте, що стейкінги у нас були там на 3 дні, на 7, на 14, тобто вкладаєте більше, ну, певну кількість монет отримаєте ще більше, відповідно там на 2% більше, на 7% або на 20%. Треба було зробити 10 стейкінгів. 10 стейкінгів, 10 завдань. Кожен день, я так, ну, там напряму не говориться в їхньому повідомленні, але я так думаю, що ну, розуміється те, щоб бути кожен день заходити і ще й, крім і внутрішньоігрових завдань, виконувати і рекламку, і виконувати оці ось завдання. Також це в w-ai, що ви допущені до w-ai, ну і також там була ще вкладка про активних друзів. Ну, тут я от не знаю, якщо в тебе були друзі, як вони це будуть враховувати чи не враховувати, ну, покажемо, побачимо на лістингу.
Ну і також це була інформація про наявність Galaxy Pass. Нагадую, що за Galaxy Pass ви могли отримати X3 всіх винагород щоденних спеціальних, 100% розблокування TGE, одноразова нагорода в розмірі 50 мільйонів вікоїнів. Це двохразовий клейм w-ai, але не тільки w-ai, а ще й ось тут ви бачите 42, без нього, ну, без даного пасу у мене було би 21. Ось, а там в мене, бо ви бачили, було 10, без нього в мене було би всього клейм 5. Це спеціальні якісь івенти, хоча я їх не побачив, і буде спеціальний пул для тих, хто купив собі Galaxy Pass. Напряму не було зазначено, чи він буде впливати, але там також повідомлення від розробників пише, що наявність пасу буде враховано. Ну, я думаю, буде як в Cats, в проєкті Cats. Ви будете мати OG Pass, відповідно, будете мати X2 від дропу. Ось так от, друзі. Чекаємо снапшот, чекаємо інформації про лістинг. Як тільки буде інформація про лістинг, дату лістинга, про якісь промо-акції, на які біржі, як я вам вже сказав, буде 100% лістинг на біржі OKX. Я думаю, будуть ще інші біржі, будуть якісь пропозиції. Я вам зніму відповідне відео, де про всі ці пропозиції вам розповім, де краще виводити. Також вам зніму як про виведення. Це все нас чекає попереду. На сьогодні у мене все. Зустрінемось в наступних відео.